Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдемо і промовимо: "Добрий ранок!" Вітаю вас, малята, на занятті з математики. Розповім я вам, діти, цікаву новину. Ми сьогодні будемо з вами мандрівниками. Але мандрувати ми будемо не самі. До нас у гості прийшли Марійка та Миколка. Ось, погляньте, у мене є мапа-схема, по якій ми будемо мандрувати. Давайте розглянемо її і дізнаємось, куди ж буде пролягати наш шлях сьогодні. Якщо ми підемо направо, куди цей шлях нас приведе? Так, у болото. Ми туди не підемо. Другий шлях, той, що прямо, веде нас в царство Баби Яги. Чи хотіли б ви туди потрапити? Ну, звичайно ж, ні. Ну, а третій шлях, той, що ліворуч, веде нас до лісу. Пропоную здійснити подорож до лісу. Всі згодні? Тоді вирушаємо в дорогу. Але шлях буде нелегким, і щоб подолати його, нам треба виконати багато різних завдань. Згодні? Тож вирушаємо в дорогу. А потрапимо ми в ліс на літаючому килимку. Але подивіться, він весь у дірках. Що робити? Мабуть, треба його залатати. Подивіться на форму дірок на килимі. Що вони вам нагадують? Геометричні фігури. А це значить, що саме геометричні фігури допоможуть відремонтувати наш килимок. Як називається геометрична фігура синього кольору? Квадрат. Погляньте, малята, ми правильно назвали геометричну фігуру, і вона залатала першу дірку на килимку. Як називається геометрична фігура зеленого кольору? Вірно, трикутник. Погляньте, малята, трикутник залатав другу дірку на килимку. Продовжуємо. Як називається геометрична фігура червоного кольору? Все вірно, це круг. У нас залишилася фігура жовтого кольору. Як вона називається? Це фігура прямокутник, і вона якраз підійшла по формі до четвертої дірочки на килимі. Ось наш килим готовий до польоту. Сідаємо та полетіли. Ось ми з вами прилетіли до лісу. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, як поводити себе в лісі? Що не можна робити? Давайте пригадаємо правила та навчимо Марійку та Миколку.
Існує таке правило: не можна ловити метеликів та інших комах. Не можна в лісі розкидати сміття. Не можна залишати бите скло. Заборонено чіпати дитинчат лісових звірів. Задля своєї ж безпеки не можна чіпати змій. Не можна руйнувати мурашники та гнізда птахів. Природу потрібно берегти. Ось Марійка і Миколка на лісовій галявині. Погляньте, малята, що тут росте? Гриби. А скажіть, гриби всі однакові? Ні, малята, гриби не однакові. Є отруйні гриби, а є їстівні. Зараз з Марійкою порахуємо отруйні гриби. 1, 2, 3, 4. Якою цифрою можна позначити кількість 4? Вірно, цифрою 4. А тепер з Миколкою порахуємо їстівні гриби. 1, 2, 3. Уважно подивіться, більше нема? Якою цифрою ми позначимо кількість 3? Так, вірно, цифрою 3. А скажіть, яких грибів більше, їстівних чи отруйних? Отруйних. А яких грибів менше? Їстівних. А наскільки їх менше? На 1. Ой, малята, дощик пішов. Погляньте, он там за кущами я бачу будиночок лісовичка. Нумо мерщій туди. У будиночку лісовичка розташована лісова школа. Погляньте, на дошці висить завдання. Дві хмарки. Потрібно порахувати краплинки, які падають з першої і з другої хмарки. Порахуємо краплинки з хмарки та, що знаходиться ліворуч. 1, 2, 3, 4 крапельки. Тепер порахуємо краплинки з хмарки та, що праворуч. 1, 2, 3, 4, 5. З першої хмарки впало 4 краплинки, а з другої 5. Давайте їх позначимо відповідними цифрами. 4 і 5. Малята, як ви гадаєте, що більше, 4 чи 5? 5, звичайно ж. Молодці, ви всі добре справилися із завданням. Знаєте цифри, вмієте добре рахувати. А тепер давайте перевіримо, чи добре ви знаєте пори року. На дошці будуть з'являтися картинки, на яких зображені пори року, а я буду давати вам невеличкі підказочки. Будьте уважні. Сніг на полях, лід на водах, віхола гуляє. Коли це буває? Так, це зима.
Вона ходить з ласкою із своєю казкою, махне чарівною паличкою, у лісі пролісок розквітне. Так, діти, це весна. Полунички у сметанці, соловей щебече вранці, дощик через ситечко, наступило літечко. Їй, щоб перефарбувати листя, не потрібно фарб або кісті. Зелені влітку вони стають червоними та жовтими. Яка це у нас пора року? Осінь. Молодці, малята! Всі впоралися з усіма завданнями. Бачу, у вас веселий настрій, тож повертаємось додому. Де ми сьогодні з вами побували? У лісі. Що ми там бачили? Розкажіть про нашу подорож та пригоди своїм матусям. На цьому наше заняття та наша подорож закінчилися. Гарного всім дня, до побачення!